Близько 7-ї години російські військові обстріляли Херсон. Поранений 62-річний чоловік, повідомляє міська військова адміністрація. За минулу добу Херсонська територіальна громада була під вогнем 24 рази. Армія Російської Федерації випустила 121 снаряд по Херсону, Антонівці, Садовому, Інженерному, Молодіжному, Придніпровському, Зеленівці та Степанівці.
За минулу добу троє людей постраждали внаслідок обстрілів. На жаль, один з них загинув в Бериславі від скиду вибухового пристрою з дрону російського. Ще один чоловік внаслідок скиду такого ж постраждав, отримав поранення. Жінка в Токарівці внаслідок обстрілу отримала важкі поранення і була шпиталізована. Зараз лікарі борються за її життя. Сьогодні зранку під обстрілом Тягинка отримав поранення чоловік внаслідок обстрілу російського. Був доправлений до лікарні. Зараз лікарі надають всю необхідну допомогу.
За інформацією Національної поліції у Херсонській області, за добу на правобережжі внаслідок обстрілів російськими військовими пошкоджено 74 об'єкти. Через авіаційні удари керованими бомбами по Бериславу, Тягинці, Качкарівці, Новокаїрах, Новобериславу, Монастирському та Червоному маяку пошкоджено пункт незламності, школу, дитячий садок, автомобіль, приватні та багатоповерхові будинки. Внаслідок артилерійського обстрілу в Комишанах пошкоджені 19 будинків та 5 автомобілів.
За минулу добу ворог здійснив 53 обстріли, 221 снаряд з різного типу озброєння було випущено по правобережній Херсонщині.
Олена Сумська, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.